Доброго ранку. Морозно на вулиці, вже тиждень морозець тримається і, звичайно, що я нічого не роблю в саду. І саме час поговорити нам про піклування про себе. Поки немає робіт, нам треба бути готовими до них, здоровенькими. Я тримаюся з останніх сил, не сію нічого в цьому році, тому що зрозуміла, що це така дурна робота, це знущання і над собою, і над рослинами, тому думаю, що протримаюсь до середини березня. Але це саме час зайнятися собою, своїм здоров'ям. Знаю, що чим старше стаєш, тим гірше себе почувають коліна, супротивляються нашим навантаженням. Ну і сьогодні хочу показати вам, що роблю я для того, щоб мої колінця були здоровими. Це не просто профілактика, тому що в мене також був період, коли дуже боліло коліно, і дійшло до того, що я вже навіть шкутильгала на одну ногу, але поступово, коли почала робити цю вправу, мої коліна прийшли до ладу. Не займає багато часу, всього 5 хвилин. Причому я це роблю з самого ранку, коли встаю, тобто навіть не піднімаючись з кроваті, коли холодно навіть під одіялом. Тому показую вам, може комусь знадобиться, тому що це в дійсності дуже-дуже важливо. Тому я вас запрошую до себе в спальню і будемо робити разом вправу.
Справа насправді виглядає дуже просто, але є дуже важливі моменти, на які слід звернути увагу. І це те, як лежить ваша голова. В дійсності у вас подушка повинна бути лише під головою, тобто плечі не повинні знаходитись на подушці, тобто у вас повинно таке бути, знаєте, як природнє анатомічне розташування голови. Ну а далі ми згинаємо ноги в колінах, десь прямий кут, не треба дуже близько підтягувати ноги до сідниць. І після кожного опускання ніжок треба розслаблятися. Я в дійсності дуже багато моніторила різних вправ. Ця вправа виявилася найефективнішою. Плюс до того, коли ви її робите в стані лежачи, ви не навантажуєте додатково коліна, тобто 100% у вас вони не будуть ще більше боліти. Але буде ефективно. Все те, що створено для того, щоб рухатись, воно повинно рухатися. Наші коліна також. Тоді до них буде йти і кров приливати і інші різні рідини наші фізіологічні, буде вироблятися змазка для колін, і це дуже класно на них впливає. Ну і ви бачите, що я трошки змінила ще свої рухи ніг, я додала ще при певних вправах, я натягую носочки на собі. Це для профілактики варикозу, щоб ваші м'язи по задній стінці ноги теж розтягувалися, проштовхували кров венозну, яка застоюється в ногах, тому я також це роблю. Щоденно я роблю 30 отаких згинань колін. Розпочинати з такої кількості не потрібно, почніть з того, скільки ви можете зробити, а потім дуже тихенько, поступово доводьте це до 30 разів. Ну і коли я вже позгинала коліна, далі я буду їх розігрівати і розтирати. Розтираємо гарно ручки, вкладаємо їх на коліно, направте все те тепло, яке у вас було під час розтирання в руках, саме на коліно, і тоді розітріть його. Одне колінце, ну а далі друге. Я зазвичай це роблю не в піжамі, а безпосередньо на коліно накладую ручки, тоді ефект ще краще. Натискайте так, щоб вам було не боляче, але щоб все-таки було розігрівання. Ну і після того, як ми розтерли гарно коліна, далі я їх, так знаєте, підкручую такими масажними рухами в одну сторону, тоді в іншу сторону. Колінця у нас зігнуті, тому ми не можемо їм нашкодити в такій позиції. Покрутили, зробили такий масаж, ну і далі похлопали, похлопали гарненько з усіх сторін наше колінко, до нього піде кров, і воно у нас вже тепленьке, розігріте, і далі ми можемо вставати і починати наш день.
Гарного дня!